З миром Божим, дорогоцінні друзі, нехай Господь оберігає вас. Чому ми не можемо бути переможцями у житті? Чому постійні падіння, чому постійний смуток і різні проблеми в нашому житті? Тому що в світі ми живемо, він надприродний. І в цьому світі є духи, є сатана, які постійно ведуть боротьбу проти нас. І перемогти їх у своєму житті, в житті рідних, близьких ми можемо тільки з Духом Святим. Тому для того, щоб Дух Святий прийшов в наш дім, в наше серце, в наше життя, нам потрібно слухати апостолів, які несуть істину, які проповідують чисте, неспотворене Євангеліє. І тоді всі духи, вони підуть від нас, а ми зможемо жити.